Протягом кількох місяців на спортивному майданчику Центру розвитку дитини «Лазурний» відбувалися справжні пригоди. Діти із різних вікових груп разом з інструктором з фізичного виховання втілювали в рухах українську народну казку «Коза Дереза». Малята перетворювалися у казкових героїв: зайчика, що втратив хатку, ведмідя, вовка, які намагалися допомогти, а також хитру козу та сміливого рака. Через веселі ігри, різноманітні рухові завдання та вправи діти розвивали необхідні навички, фізичні якості та дружню згуртованість. Казка перетворилася на захопливу рухливу гру, яка подарувала малюкам радість, нові враження та впевненість у тому, що добро завжди перемагає. Цей проєкт ще раз довів, як можна зробити фізкультуру цікавою та змістовною, адже через гру та казку розвивається не лише тіло, а й характер, уява та командний дух.